У такій веселій атмосфері в обласному центрі молоді стартував ярмарок до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Свої вироби представляли місцеві майстри. Наприклад, пан Максим виготовляє гострі соуси, а перець для них вирощує в селі Бабурка. Каже, для нього ярмарки – це про емоції, а не гроші.
Не завжди ж ярмарок там це гроші, там, ну, бувають благодійні, соціальні ярмарки. Кожна ярмарка – це свято.
А майстриня Юлія сама робить свічки. Усі пелюстки та деталі виготовляє вручну.
Ще я хочу вам показати ось таку свічку. Це перлини. Кожна перлина зроблена руками.
Жінка тут позбирає кошти на потреби свого брата Максима. Він вже другий рік захищає нашу державу. Нині на Покровському напрямку.
Я вже багато років а, приймаю участь у ярмарках. Вот. І мене зараз за, сюди запросили. Я з радістю, з радістю е, прийшла. Я вірю, надію, що все в нас буде добре, і кожен захисник і захисниця повернеться додому.
На ярмарку збирали кошти і на потреби журналістів, які нині воюють або їздять на нуль.
Вирішили допомогти своїм колегам і зібрати ярмарок, який допоможе це втілити в життя.
Продавали свої вироби як місцеві майстри, так і журналісти. Наприклад, колеги з газети «Горожанин Інформ», які навіть попри війну не припинили роботу.
Навіть двадцять четвертого лютого, як почалося повномасштабне вторгнення, був випуск газети, і на слідуючий номер ми вийшли, вірячи в нашу перемогу.
Ярмарок влаштували до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. До заходу долучились близько десяти крафтовиків та представників місцевого бізнесу. А наприкінці ярмарку на його відвідувачів та учасників чекав концерт. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.